Загадки від Потап Потапича. Привіт! Ви любите загадки? Сьогодні я загадаю вам 8 загадок. Ось перша загадка. У лісі працює, не знає втоми, нектар збирає в квітковому домі, жовто-чорні смужки має. Що це за трудівниця такая? Бджілка. Друга загадка. У червоному плащі з чорними цятками. Вона по траві крокує короткими лапками. На шкідників у лісі полює, рослини від напасті рятує. Хто вона? Сонечко. Третя загадка. Прозорі крила на сонці блищать, над річкою стрімко летить, мов стріла, мов літачок усе оглядає. Хто це така? Хто вгадає? Бабка. Четверта загадка. Легкий, кольоровий, літає улітку. Від квітки до квітки робить мандрівку. Красунчик яскраво в небі кружляє. Хто це такий? Хто його знає? Метелик. П'ята загадка. Маленькі, трудящі, живуть усі гуртом. Дорожки їх видно під кожним кущем. Будують будинок великий у лісі. Вгадай, хто вони? Мурахи. Шоста загадка. У воді сидить, на березі стрибає. Кумкає, співає, хто її впізнає? Жабка. Сьома загадка. Маленький майстер плете собі дім, мереживо ніжне, прозоре у нім. Сидить і чекає здобич якусь. Хто ж це такий? Як його звуть? Павучок. Восьма загадка. Він крізь ліс біжить, пливе, рибкам хату надає, спраглі п'ють, а звірі грають. Що це? Хто відгадає? Струмок. Якщо тобі сподобались мої загадки, напиши, про кого б ти ще хотів почути, і я обов'язково підготую. А щоб нічого не пропустити, підпишись на канал Маленькі Пізнайки та постав вподобайку.